За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могил тих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилося весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята. Тепер уже були б із них орли. Схилися над могилами солдатів, що в боях за тебе полягли.